Вітаємо наших глядачів. В ефірі програма «Пухнасті друзі», рубрика «На шляху до перемоги». Ось ви бачите журнал «Джміль». Це дослідження живопис, музика і література. І він має таку дуже символічну назву «На шляху до перемоги». Цей випуск присвячено захисникам України. Ми також приєднуємось до такої творчої естафети цього видання і хочу показати нашим глядачам ось такий цікавий матеріал є «На шляху до перемоги». Тут розповідається про військових, про малюнки для військових, про допомогу звідусіль. І також розповідається з ілюстраціями про військових журналістів. От ви зараз бачите на екрані. Цей сюжет має таку назву «Розповідати правду». Але ми для себе вибрали цікавий уривок, який мені особисто нагадує про французького письменника-гуманіста Антуана де Сент-Екзюпері. І, до речі, він свого часу під час війни був військовим льотчиком. Екзюпері написав всесвітньо відомий сюжет, казкова повість «Маленький принц». Дуже така гуманна і дуже багато уваги він приділив нашим друзям найменшим. От є така ключова думка, яку наші співвітчизники одразу мають пригадати. Ми відповідальні за тих, кого приручили. Говориться саме про братів наших найменших. І от це не дарма ми про це згадали, тому що нинішній сюжет буде присвячено саме нашим братам найменшим, які дуже допомагають усім нам. І тепер я хочу з задоволенням передати естафету творчої молоді наш новий ведучий Олексій Дубінський. І зараз Олексій.
Вітаю вас у програмі «Пухнасті друзі».
Будь ласка, Олексію, зараз послухаємо.
Раптом по ліжку хтось залоскотав за ніжку. Це був велетенський собака. Але схоже, що він добрий і обожнює гратися з дітьми. Що він тут робить? Підходить власниця песика. Вона розповідає, що приїхала сьогодні до волонтерського центру, щоб отримати корм для тварин, якими опікуються на фронті. Виявляється, що вірним другом захисників є не лише добре відомий пес Патрон, але й багато інших собак та котів. Пухнасті друзі допомагають військовим, беруть участь у розмінуванні, патрулюють вулиці, боронять блокпости, ходять у розвідку.
До так званого
На шляху до перемоги.
До так званого пухнастого батальйону також належить кудлата собака Ніколь. До речі, зверніть увагу, ми щойно згадували про всесвітньо відомого письменника і військового льотчика Екзюпері. І от «Маленький принц», казкова повість, французький автор Екзюпері, а в нашому сюжеті кудлата собака також має ім'я Ніколь. Це не випадковий збіг обставин, я думаю, тут якийсь такий прихований смисл є, але почитаємо далі. Кудлата собака Ніколь належить до батальйону, так званого пухнастого батальйону. Зі своєю власницею, провідницею, вона допомагає перевозити евакуйованих людей з охоплених війною регіонів. У київському метрополітені можна зустріти вівчарку Кейт. Вона допомагає шукати вибухівку та зброю. А у вільний час грається з дітьми на залізничному вокзалі. І зараз хочемо почути побажання нашим глядачам від нового ведучого Олексія Дубінського. Будь ласка, Олексію, тобі слово.
Я бажаю вам мирного неба над головою. Та все буде Україна.
А ми приєднуємося до цих побажань і хочемо ще побажати читати всеукраїнський журнал «Джміль», який часто присвячує свої матеріали таким соціально важливим темам, тому що моральна підтримка наших військових і цивільних співвітчизників – це дуже важливо, особливо в таких матеріалах, як в цій рубриці «На шляху до перемоги». На цьому дякуємо за увагу.